Привіт, з вами ми, Пікачу триста сорок п'ять. Як бачите, ну тут я би вже почала, я вже тут я би вже перейшла, ну тут я би ви, ви бачите, ну я тут вже перейшла вже на інший додаток для, для зйомки. Ну і тим більше я думаю, ну що я би це буде я би, ну коротше. Ви пишіть коментарі, став, ставте лайки і, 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 і говорю всім, що ви, що ви підписалися на канал Пікачу триста сорок п'ять. Я тут, я би знімаю, я, я би вам перший ще вже серіал маю на каналі, так що я би це не буду я би розказувати. Так що я попрошу вас, піти, піти, підпишіться це, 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 це на канал Пікачу триста сорок п'ять, а то я маю і, і мало підписників. Так що, що по, по, попрошу вас. Ну і тако теж, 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 теж коментарі. Просто пишіть. Я їх про, я їх прочитаю. Що там що? Може на боса? Вроде на боса я ще не планую нападати. Вроде ще не планую нападати. Так що буду просто якби тут далі. Ну я, я просто якби не можу якби все якби підряд говорити, там то, там все. Я що буду шукати ще на боса обов'язково. Я буду шукати просто боса, нікого не нападаючи, нікого не рухаючи. Просто пошукаю босару. Це як є цей самий скінчик на, на грифона. Це, це такі дракони, які є, є наполовину ну, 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 то, то птах, ну, ой, то лев, в, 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 то птах. Ну, це дуже як круто. Ну, так тут я бачу це. А тут і неподалік є бос. Ага. Ви цьому відео побачите, як я, як я розгромлю боса. Ви зрозумієте. Я Я вже є, в принципі, я би, я тільки опитний. Ну, все одно, вб'ю того боса. Ну, що в такому ж світі. І просто то, телепортнусь додому ну, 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 в тій грі. І, і можливо, на, навіть нападу на безсмертного дракона. Чого ж не я прокачалася, а, а моя родина? Я теж би взагалі тобі старалася для прокачки. Тепер просто летимо. Просто летимо. Тут, напевно, будуть. Я впевнена. Опа, бачу телепорт. Дивно виглядає, що за мною ніби ці грифони, ну вся, вся моя родина, а родина то всього є та з чотирьох. Ну, може, з косою, наприклад. А що, чудова ідея. Погнали нас з косою. Всією родиною. То я б я не відпочила також достатньо, ну ладно. Тут летіли на смерть з косою. А то там, напевно, будуть. Я надіюсь, що мені її вдасться вбити. Твіше, я бачу, то я маю дуже багато хпшок. Що, піщана буря чи що? Так. Тут реально піщана буря, походу. Я буду просто його шукати. Тут реально піщана буря, тут ні чорта не видно. От прямо не чорта. Угу. Ну тоді я би ну, тоді на, нападу на. Ну, на, ну, на двох отруєних павуків. Ну і слабаки вже проти мене. Я ще й восстановлювати тобі ще можу. Але я я все одно йду і так восстановлюся. І буду прокачуватися. Просто буду летіти, поки не знайду до смерть косою. Надіюсь, що це відео це не буде йти двадцять хвилин. О, це значить, що дуже довго це деревце. О, значить, і смерть косою тут десь неподалік. Я бачу телепорт додому. І смерть з косою неподалік. Ось, ось прямо хіба за тими горами. Вуаля. Смерть з косою. Я не здамся, поки її не вб'ю. Правда, я маю поки я помру, мені цього здається. Якби. Ти мене і так будеш атакувати. В тебе стільки хпшок.
Я не встигаю його просто атакувати. Так, не бачити. Відстань! Офігеть, смерть косою. Тут треба вже восстановитися. Восстановитися. А тепер я вже готова знову на неї нападати. Ще треба ще встановити ще енергію. Стоячи просто на місці. Тому енергія восстанавливайся. Тут мені по... А тут мені потрібна повна. Щоб я змогла розібратися. Мені потрібна повна енергія. Чого ти не встановиш ще енергію додатково? І тепер я вже готова на смерть з косою. Я тебе ще не добила, може бути ще не скінчена, от повір, не повір. Я тебе вб'ю, по, по... поки ти сама не помреш. Блін, вона виглядає так непогано, але я все одно маю більше ХП за неї. Я її виграю на таке количество. Є! Я виграла смерть косою. І тепер ми все захопили. Тепер полетіли, виходить. До смерть з косою ми там виграли. І просто в телепорт додому. Я це навіть не померла. Можна офігеть. Я восстановлюся. Це треба перед, перед заходом додому треба обов'язково восстановитися. Все, восстановлено все. І піду тепер просто по, подрихну. Разом зі своєю родиною. Приземляємося. По, по традиції і спати. Генічка. Тепер ще північку треба ще проспати. І ранку знову на охоту. Хм, може я вже пробую що назвати, що на, на Тірекса. Зготував на тиранозавра? Ні, я ще не готова. Ну тоді на лаяних монстрів. Я думаю, на безсмертного дракона, тому що я ще не готова до битви з ним. Треба би прокачатися на максимум. Може хоча б, ну хоча б досягнути тисяча Х П. І тоді вже на нього і нападемо. Я б я б далі, я б, би продовжив я би знімати раз в тиждень. По суботам та, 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 та і неділям. Хоча я б тоді би сьогодні я би випустив по кілька відосів. Офігевши, ти, видно, ніби нічого не перепутав. Він же нічого не перепутав, а? На того він напав. Так. Так вам. Двоє церберів. Ви цербери чи ні? Та ладно. Так вам, монстри. Отак вже подивіться. Так. Я думаю, що відео буде таке я бачу довгеньке чутка. Надіюсь на то. Може, на динозаврів? Ні, не варіант. Краще просто, ну, не монстрів потренуватися. Ні, таке. О, єбо! Я прокачалася, я вже п'ятий рівень. Ура! Ура, ура! Ще понападаєш на пару мобів, точніше монстрів, я, які на тому вулкану поселилися якоби. Якби вони є головні, нафіга. Фіг їм, їм, а не головні. Бо скоро йдуть до тисячі. До сто тисяч. Ой, би наразі ще полетіти куди повище. І просто би полетіти до якихось з наших домиків. Добре, раніше дому, раніше діли неподалік від, від вулкану. Все. Всім па-па. З вами був Пікачу триста сорок п'ять. Підписуйтеся на, на мій канал і, і ставте лайки. Всім па-па!